Oh, I saw her and she hit me like, I be like, why you so fine? Got to make you mine.
Всім привіт, це новий влог. Я зараз приїхала на тренування в новий зал, до речі, дуже гарний, все вам покажу. На вулиці, до речі, дуже тепло, як ви бачите. Дуже гарна погода, можна погуляти. У мене сьогодні вихідний, потім я планую поїхати, подивитися, можливо, взуття. Просто погуляти по місту, походити, подивитися щось цікаве. До речі, тут біля залу стоїть одразу чебуречна. Це, знаєте, приспокушають трошки. Зал знаходиться на метро Арсенальна в Києві. Тут у нас така гарненька погода. Ось саме цей зал. Він всередині дуже гарний. Я в ньому була вперше. Це я.
Try to fight it, but you can't even feel it. Try to deny it, but it's coming for someone you love. Not the wisest to deceive it. Can I hide away above it all? In the silence, it's conceited, 'cause it believes that we're defeated. To our surprise, I believe
Дякую. І вам дякую.
what's inside us will release us.
Із не дуже приємного в мене виліз зранку якийсь ячмінь сьогодні на обличчі, і я вже не вперше чую, що зараз з цим новим вірусом якийсь вірус на очі, що починає вилазити ячмінь, запалюватися око, тому я одразу, як тільки сьогодні побачила перший день, що воно там щось трошки мене турбує, купила ось такі краплі. Будемо так от лікуватися. Така от западлянка, знаєте мені. Приміряю нашумівше пальто Bazhane в сірому кольорі, і мені сподобалось ще таке саме, але в молочному. Трішки незапланований шопінг, я зараз у Зарі. Взяла собі багатенько достатньо речей. І зараз помірю, покажу вам, що цікаве знайшла сьогодні.
Ось ці брюки мені сподобались. У них дуже гарна посадка. Вони майже не просвічують, хоча це білий колір. І дуже класна довжина. У мене зріст метр сімдесят три. І вони прям такі, знаєте, ще гуляючі по полу. Наступний лот. Ось така кофтинка. М'ягусінька, але це розмір ікс ель, там менш взагалі немає. Я так розумію, що вона має бути більш а, приталена. І дуже класні джинси, але в них зламана ширинка. Ці дуже гарні. Мені дуже подобається цей синій колір. Я, здається, в минулому влозі про це говорила. Ось так от під кедики взагалі, мені здається, просто кайф. Ну, якщо воно не буде зламане. У нас сьогодні глазурування наших виробів. Я в минулому влозі показувала, що ми ходили на ліпку із глини, і сьогодні вже пройшло дві неділі, і ми йдемо покривати наші вироби. І наскільки я знаю, що після того, як ми їх поглазуруємо, зробимо кольоровими, потрібно буде ще чекати дві неділі, щоб їх забрати. Тобто це в цілому весь цей процес займає десь чотири неділі. Але так. Зайшла по дорозі в супермаркет і купила дещо із продуктів. Взяла ось таку піцу в сільпо. Вже готова, це чотири сири. Мені так захотілося чотири сири ще з вчорашнього дня, тому вирішила взяти ось. У них, у них, до речі, досить смачна піца, така, знаєте, дуже багато начинки. Перчик, до речі, п'ятдесят гривень перець. Ну, я в шокі. Кабачок. Сніданок, ось такий творожний сирочок. Він дуже смачний і дуже економить час, коли зранку немає часу, щоб поснідати. Це дорадо. Захотілося риби, тому взяла ще й рибку, щоб запекти собі. Мені прийшла посилка з косметикою, хочу разом з вами її розпакувати, показати, що я замовила. Це від бренду Lullaby. У них до дня їх народження були дуже гарні знижки, абсолютно практично на весь асортимент і навіть на ті бренди, які ніколи не бувають на знижках. Тому я вирішила, що це мені треба, і замовила деякі позиції. І зараз покажу, що саме. Перше, що в мене тут є, це ось така вмивачка від Circadia.
Я з цим брендом ще не знайома, це моя перша річ з цього бренду. І яка предісторія взагалі? Це щоденне вмивання, ліпідний гель для очищення шкіри обличчя. Взагалі, яка предісторія? У мене закінчилася моя вмивачка від Sisters Aroma, але, на жаль, вони її більше не будуть випускати, вони зняли її з виробництва, наскільки я зрозуміла, і в наявності її немає і не буде. Тому в мене була задача знайти гарний очищуючий гель, тому мій вибір пав на цей. Пробу маленький формат, до речі, щоб просто спробувати, підійде чи ні. Взагалі, я дуже люблю косметику, особливо щось прикольне нове пробувати. Це прям для мене. І так, далі. Тут у нас маска від Attach. Дуже багато про неї чула хейту, про те, що вона не коштує своїх грошей, що можна знайти щось набагато бюджетніше, е, ну, з таким же складом. Але я хочу вам сказати, що я думаю, що ні, бо насправді ця маска коштує кожної своєї копійки. Ось цього формату п'ятдесят мілілітрів вистачає на дуже довго, ну на півроку точно. І я його використовую достатньо часто, і плюс вона настільки універсальна, що вона підходить абсолютно під будь-який випадок. От е, зранку вам потрібно зняти набряки і просто освіжитися, вона супер підійде, бо вона охолоджує, плюс знімає набряки. Потрібно зволожити шкіру, наносити більш товстим слоєм і надовше вона буде вам зволожувати шкіру. Потрібно просто освіжитися і якось зробити собі спа-процедурки, вона також дуже класно підходить. Тобто вона якась така супер універсальна особисто для мене річ, що я не уявляю своєї косметички без цієї маски. Ну от настільки вона мені подобається. І взагалі я люблю ставити її на ніч в холодильник, щоб наносити її саме прохолодну, і тоді воно і класно знімає і запалення, і освіжає колір обличчя. Коротше кажучи, дуже я її люблю. Тож в комплекті мені поклали ось таку м- кісточку для нанесення саме цієї маски, але мені здається, що набагато зручніше наносити її саме руками. Наступне, що в нас тут? Коротше кажучи, я дивилася на цю річ дуже довгий час. Бачила у блогерів, у різних людей, що яка вона класна, що це дуже класна річ, треба брати. Я думала, блін, ну, чого вона класна? Ну, вроді звичайна річ, чого. І так як з'явилися знижки, вирішила, що саме час спробувати. І останньою, скажімо так, каплею <laughs> було те, що Зія Теліза, я підписана на її телеграм-канал, виставила, що це саме найкраща щітка, яку можна було взагалі знайти, тому я вирішила, що ну, треба спробувати обов'язково, і хочу вам сказати, що це дійсно дуже топова річ. Така щітка для вмивання, о, не для вмивання, для тіла, для миття. Від бренду Momo, ось так вона гарно виглядає. Це силіконова щітка, якою можна і робити масаж, бо тут є дві сторони. Ось ця більш така ніжна, в неї тут такі гарні щетинки.
Дуже приємна. І ось така більш жорстокіша сторона. Цією стороною можна робити саме масаж. Хочу вам сказати, я вже нею користувалася, дійсно, після неї шкіра дуже-дуже гладенька, дуже приємна. Я не знаю, як це працює, але це дійсно працює. Вона, чесно, топова, і з нею такі як спа-процедурки трішки виходять. Коротше кажучи, десять з десяти теж. Останнє, що я замовила, це ось така автозасмага від Bali Body. В чому взагалі плюс цієї автозасмаги? Вона працює за одну годину. Тобто це експрес-автозасмага, яка має за одну годину зробити з вас просто персик-шоколадку. Чому я вирішила взяти саме таку? В мене є просто звичайні автозасмаги, але мені не дуже зручно було, що її потрібно витримувати, ну, досить довгий час. Перед цим треба її нанести, почекати там годинку, поки вона висохне, потім потрібно було з нею спати і на ранок вже змивати. Це не досить зручно і не завжди є стільки багато часу, щоб там, ну, привести свою шкіру е, в якийсь гарний вигляд. Я подумала, що було б класно знайти якийсь варіант, який робить це за короткий час. І ось ця автозасмага – це саме це. Плюс це дуже гарний бренд. Я думаю, що вона має класно працювати. Е, відтінку Dark, там ще є, здається, Ultra Dark. Я думаю, що Ultra Dark для мене буде <laughs> занадто, тому взяла ось таку. Якщо вам цікаво, напишіть в коментарях, я зроблю потім відгук на неї. Або зніму в наступному влозі на неї відгук, тому пишіть обов'язково. В цілому це все. Тут ще були, здається, пробнички, але я не знаю, куди я вже їх кудись поділа. Там був якийсь крем, щось типу такого. У нас сьогодні, до речі, гарна погода, і в мене тут е- гость Віталій трішки незаплановано з'явився, як завжди, але зараз хочу піти прогулятися трішки на вулиці, поки є сонечко. Сподіваюсь, вам було цікаво.
Я не заметила этим Сергей. Влог чуть-чуть.
Розслабляємось, лежимо. Занурюємось, округлили спину, таз назад, руки вперед. Угу.
Як ваше відчуття? Клас.
Нова рубрика.
І так, пані Вікторія, розкажіть, що на вас сьогодні одяг?
О, ну, ви знаєте, я так не готова була сьогодні відповідати. Я так просто мимо йшла, мене словили, заставили відповідати.
Та ти ж?
Значить так, це курточка Zara. Ганялася, заказувала з Іспанії, бо в Україні їх всі розкупили. А тепер вона в Зарі на знижках за тисячу гривень, що дуже обідно.
О, я теж так в Чер сімнадцять купила куртку, і вона тепер втричі дешевша.
Да? Кофтинка в мене, значить, ейч енд ем, здається.
Угу.
Это штанишки у нас такі.
Штанішки. Це у нас The Lace, український бренд. Кедіки — це Adidas, але я не пам'ятаю, як вони називаються. Самба чи, чи щось типу того.
Може, газелі?
Може, Газель. Газель. Це Adidas Газель. Сумочка, значить, у мене є.
О,
І окуляри — це український теж бренд на очі.
гарно, дуже гарно. Ставимо десять з десяти.
Это... <laughs> Thank you very much. У мене сьогодні фотосесія з прекрасним фотографом. Результат, звісно, ви побачите в інстаграмчикі.
Чекаємо.
Ми тут на Золотих Воротах. А ось на Рейтарській. Я вже дуже-дуже замерзла. Такий у нас лучок сьогодні.
Гарнесенький.
Да. Тому слідкуйте за фотографіями. Привічки, мої нові лофери. Джинсики. Лофери — це український бренд, джинсики Zara, е, майка Папая, піджак також Zara, курточка Zara. Все в мене сьогодні Zara. Пам'ятаєте, я вам у влозі розповідала, що замовила таку щітку. І я знайшла таку саму в Сінсей за сто сорок дев'ять гривень. Я подивилася, вона ідентична. Ну от просто. Один в один. Тому, мабуть, не варто переплачувати, можна просто прийти в Сінсей і купити за сто сорок дев'ять гривень таку саму. І мені ще сподобалось, що тут є ось такий travel size для, наприклад, сироваток. Плюс тут є набір для таких от теж штучок. Є навіть спонжики по п'ятдесят гривень. Прикольно. Ось такий ще. Теж п'ятдесят гривень. Тут навіть є ось такий набір з бігудями. Це, я так розумію, шовкова така шапочка, щоб ці бігуді трималися і маленькі. Також двісті вісімдесят дев'ять гривень. Якщо чесно, мені здається, це набагато вигідніше, чим замовляти з якогось <clears throat> AliExpress. Ось навіть і бігуді рожеві сто дев'ятнадцять гривень. Мені здається, в магазині вони будуть дорожче коштувати. І ось такі зажими також прикольні. сто дев'ятнадцять гривень. Коротше кажучи, я в шокі.
А сколько тут круг? А, тут два круга надо намотать?
На сьогодні така прекрасна погода. І взагалі, чого я до вас виходжу, хочу показати свою розпаковку, маленьку міні-розпаковку з покупок з AliExpress. Я перший раз в житті замовила AliExpress, так, я ніколи нічого в житті там не замовляла, і на подібних сайтах також, тому це мій перший, скажімо так, досвід. Взагалі я охотилася за однією річчю, яка постійно була не в наявності через популярність Тіктоку, тому його не було ніде в наявності, а купувати за тридорого я не хотіла, бо це, ну, трішки якось фінансово неграмотно, тому очікувала, коли з'явиться, і коли з'явилося, я вирішила замовити, і AliExpress мені запропонував якусь знижку, типу купуєш три товари, вони йдуть по зниженій ціні, і плюс йде безкоштовна доставка, тому я взяла, крім цього, що замовила ще дві позиції. В цілому я задоволена, бо мені все прийшло за три дні. Я знаю, що доставка йде з Китаю десь дві-три неділі зазвичай. Я замовила другого числа, п'ятого числа я вже все забрала. Ось така лампа портативна, типу відеосвітло для блогерів, як вона називається, здається, так і називається. Цю лампу хотіла ще до того, як вона стала така суперпопулярна, коли її почали форсити в Тіктоці. Тому чекала, поки вони з'являться на Аліекспресі, і вони з'явилися, і я її урвала ще за дуже класною ціною. Обійшлася вона мені в триста сорок гривень. Це просто якась супер ціна, якщо чесно. Ось таке маленьке світло. Воно дуже потужне, я його вже вмикала. Змінювати, типу, холодне, тепле і нейтральне. Також в комплекті були різні насадки, типу на телефон така от штучка. Потім ще ось така штучка для штативу. Коротше кажучи, тут різні варіації. Якщо комусь потрібні посилання, ви мені напишіть, я намагаюся, спробую знайти ці посилання і надіслати вам. А, так, наступне. Я замовила ось такі спонжики. Це звичайні спонжі для макіяжу. Ось так він виглядає вже один розпакований, я вже його використовувала. Я вам скажу, що це е, пісня, клас, супер, я в захваті взагалі. Ось такий звичайний чорний спонж, е, він досить приємний, в нього така приємна текстура. Я до цього спонжами, ну, якось так не дуже користувалася. І коли я була на макіяжі у візажиста, я побачила в неї ці спонжики і кажу, блін, такий класний спонжик, такий приємний, що це таке? Вона каже, це з AliExpress. І я така, о, з AliExpress, клас! І от якраз замовила собі також. Тут і три штучки в комплекті, вони кожен запакований в своєму особистому пакетику. Також коштувало досить недорого, я навіть не пам'ятаю, можливо, п'ятдесят гривень вони коштували всі ці три штучки. Ну, я вважаю, що це скарб. Також теж мелочі приятно. Ось такі наліпки на телефон, типу, щоб кріпити телефон, коли Немає штативу, хочеться кудись прикріпити. Я думаю, ви розумієте, про що я кажу. Також вийшло мені десь шістдесят гривень за дві штучки. Коротше кажучи, досить приємна ціна. Я ще їх не використовувала, бо я хочу купити новий чохол, бо я не знаю, ця штучка потім відліплюється чи ні. Боюся я щось на свій чохол їх клеїти. Я боюся, що воно просто не відклеїться і мені прийдеться з ним ходити. Але це не дуже зручно, бо воно ж, ну, типу, клеїться. Такі покупочки у мене получились. І ще з не дуже приємного я вам показувала цю вмивачку в цьому ж влозі, буквально ось пару кадрів тому, коли замовляла. І що хочу сказати, вона мені, на жаль, взагалі не підійшла. Це просто якесь розчарування, мене від неї так обсипало, як ніколи в житті. Я перший раз, коли її використала, думала, що це, можливо, я щось з'їла, ну, або ще щось, не знаю. Коротше кажучи, я не думала, що виновник торжества – це ось ця вмивачка моя нова. Ще раз її знову використала і знову мене обсипало в тому ж самому місці. І я зрозуміла, що це вона, і більше її, на жаль, не використовую, вона мені не сподобалась, не знаю. Таке трошки розочарування в мене вийшло, тому я знову в пошуках нової тієї самої класної вмивачки для моєї шкіри. У мене сьогодні такий lazy вигляд, я сиджу вдома, відпочиваю і, напевно, думаю, що буду завершувати цей влог. Мені дуже приємно, що якщо ви додивились його до кінця. Дякую за ваші лайки, за ваші коментарі. Мені дуже-дуже приємно бачити, що те, що я створюю, вам відгукується, вам подобається. Тому бажаю всім гарного дня і до зустрічі в нових відео, звісно. І не забувайте підписуватись також. Всім па-па!